Спостерігаємо п'ятнадцять кіловат Deye виробляє по сонячному полю на одинадцяту годину вісімнадцять кіловат, в мережу і на резервне живлення п'ятнадцять, а два заряджає два і дев'ять акумулятор. Є проблема. Проблема, що вона стоїть в приміщенні і зараз дуже жарко. Дуже-дуже. І якісь глюки пішли. Ми зараз можемо спостерігати. Щас. Так, це загальна генерація. Так. Температура. От вище п'ятдесяти, бачимо, ось зараз, зараз. Вентилятори працюють, ну, практично на максимум. Там ще є режим вище шістдесяти, вони ще більше відпрацьовують. Відпрацьовують. Але проблема не в цьому. Проблема, ось приклад. Ставимо, дивимось. Споживання. Перші місяці, це за місяць споживання в графіку пропали за перші п'ять місяців. Дивимось за липень. Вона кожен день працювала, а тут, тут з'явились знову проблеми, вона не записує дані. Ну, наприклад, ще можемо перейти. В прошлому місяці теж два дні вони провалились. Чому я так вирішив, що вони провалились? Тобто якийсь глюк іде. Е, от тут теж спочатку графік провалився. Е, я зайшов в Deye Cloud, зараз покажу. Бачимо графік Deye Cloud. За червень місяць знизу поденно ніяких проблем нема. Генерація, споживання, все відслідковується. Все начебто співпадає. От, загальна генерація в червні три цілих двадцять п'ять мегаватт. От, генерація, ми бачимо, дві цілих шістдесят один мегаватт. Е, пішло на споживання. Це зелене зверху і нижнє жовте, це те, що спожила, спожив мій дім і не пішло до лічильника. От, там, ну і основні споживання, які будинок вночі споживав, там теж вказані. От.
А це вже графік, бачимо, за липень. І також нема ніяких провалів, генерація йде і начебто все чудово. Нема ніяких проблем. Я так розумію, що хоча перші провали були ще взимку по місяцям. І ці дані в DeoCloud начебто все коректно працює, але, але на самому інверторі є, на самому інверторі є перегрів чи якісь проблеми, і на табло не з'являються коректні дані. От. От такі справи. Чи треба ставити, чи треба ставити меншу потужність або більше охолоджувати. Так, вечір дуже спекотно. Дивимось температуру ще ввечері. Да, п'ятдесят два градуса за Цельсієм воно тримається. І сьогодні, зараз подивимось, сьогодні одинадцяте червня, одинадцяте червня генерація, <laughs> то так я. Ще я не бачив, сто сорок дев'ять кіловат, п'ятнадцять кіловат на Дея, двадцять один з половиною кіловат поле виробила. Це вже максимум. Далі цікавий об'єкт вже зданий. Навішується різне обладнання, стиралки, сушки, мойки.
Мойка. Дмитрий, посмотришь. Це що у нас? Це центральне.
Включаємо телевізор.
Ну. Бабам. Такі. Це що?
Це стакани мить.
А, да, там еще стаканы.
Ну, тут там нажать.
Плюс еще есть потом на обратный осмос. А це що у нас?
А це е, відкривати каналізацію.
Угу.
Ну, так як у нас стоїть друга система, то ця не, не працює.
Диспенсер. Угу.
Ну, вона так не відкривається. Це тросиком відкривати.
Кнопочка, стакани мить, а це ще диспенсер. Так що, Дмитрий, смотри, какие моечки бомбезные.
Чудово виглядає все-таки в білих кольорах. От ще там на вулиці диван вообще шикардосно виглядає. О, новеньке, все коли новеньке, це чудово. Це телевізора коробочка, зона отдыху, турнічок і телевізор. Да. Ну, так. Чудово. Ну, тут ванна індивідуальна, раковину пацани робили, засиліконили. От. Ну, подивимось. Так тут виглядає. Ну, тут зазвичай этот, тут все в індивідуалочке. Угу. І сушка со стиралочкой в ванной. Непогано вийшло ще тут зеркало, конечно, нема. Бойлер стоїть двохсотлітровий напольний. От. Ролети. Е, зробили не тіньовий профіль, а просто чорний, що дуже непогано. Натяжний потолок, це дуже непогано. Витяжка працює. Та-дам. Як варіант. Установочка. Ну, ще в процесі.